Будемо робити в місті Житомир благодійне змагання з триатлону, які називаються, мають назву «Залізна країна». Це змагання, першою метою яких є збір коштів на потреби військового шпиталю саме в місті Житомир. Це тільки завтра ми почнемо збори, так, але ж ми будемо їх продовжувати, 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 тому що змаганнями все це не, ну, не тільки змагання це будуть. Змагання почнуться об 11 ранку. Об 11 ранку почнуться змагання в місцевому гідропарку Житомирському. Там буде етап з плавання. Після плавання буде етап вело по вулиці Чуднівській. Вулицю Чуднівську буде перекрито, обмежено. Не повністю перекрито, буде односторонній рух в бік
З міста
з міста, да, напрямок з міста. Тобто, якщо брати мапу Житомира, то це буде такий, по колу можна буде рухатися.
Спеціальний транспорт може
Та, спеціальному транспорту, звісно, доступ завжди. Ось, а велоетап буде з гідропарку, тобто по вулиці Чуднівській велосипедисти будуть робити 4 кола і приїжджати ось вже сюди, під кінотеатр «Жовтень». Тут вони будуть залишати свої велосипеди і будуть бігати вже по новому та старому бульвару за пішохідний міст, розвертатися, бігти назад. І потім ось прямо тут, біля кінотеатру «Жовтень», буде фініш. Ось, і нагородження. Вулиця Чуднівська буде перекрита з 11 до 13:30, тобто 2,5 години. Ось, і десь з 12:30, здається, зараз з 12, або там, ну, на сайті міської ради або на сайті Нацполіції інформація ця є, доступна. Ось перекриті будуть старий та новий бульвари. Ось, тобто, якщо з Чуднівській, так, це дуже таке суттєве перекриття, яке трохи буде заважати, то, в принципі, старий новий бульвари буде, ну, вони в вихідний день майже і так перекриті.